Голова британського парламентського комітету з питань оборони Тобіас Елвуд
Конфликт затягивается по времени. Это приводит к тому, что ситуация в Европе становится более напряженной, непредсказуемой.
вважає, що після знищення ватажка Вагнера Пригожина Путіну недовго залишається бути при владі. Елвуд заявив, що він не згоден з оцінкою деяких аналітиків про те, що зі смертю Пригожина головна загроза для Путіна зникла, і російський президент може стати сильнішим. Він запропонував іншу точку зору, що усунення інодумців у таких масштабах, як це зараз робить Путін, свідчить лише про те, що його довіра до найближчого оточення зникла. Путін зараз керує через страх, а не через лояльність. І що дуже важливо, російські олігархи та так звана примітивна російська еліта більше не бачать в ньому надійного гаранта свого статусу. На думку британського парламентаря, Путін глибоко принижений на багатьох фронтах. Група Вагнера була дуже грізним медійним підрозділом в Україні і одним з небагатьох компетентних російських підрозділів. І тепер цього вже немає. Російська історія говорить про те, що може статись далі. Коли російський лідер, чи цар, чи генсек втрачає популярність серед еліт, то ця його слабкість швидко і безжально використовується.
А чи можемо ми сказати, що зараз бачимо якийсь імпульс і потенціал того, що національні рухи всередині Російської Федерації, країни-агресорки, могли б піти та на те, щоб розвалити систему із середини?
Я вивчав це питання. Всього у них 14 суб'єктів федерації, де русські в меншості. Ми ж розуміємо два терміни. Русські – це етнічні русські, да, а росіяни – це те, що колись було совєтський народ, історична общність. Це росіяни – це русські плюс чечени, башкіри і так далі, і так далі. Да? Так всього 14 є республік в Російській Федерації, де русські в меншості. Ну, наприклад, там в Інгушетії, в Чечні, де 80-90%, в Тиві понад 90% складають саме там тивінці, інгуші, нохчі. Да? Але таких всього 4. Це 6 республік Північного Кавказу, це Татарстан, Чувашія, Башкортостан, це Якутія, де 50 на 50. А так, я не бачу можливості, наприклад, для відділення комі-ерзян там, чи комі або ерзян, чи якихось других народів, тому що дуже часто, що як от Мордовія є, але там русські в більшості, яке там може бути там національне повстання? От, і знову ж, Ми розуміємо, що це етнічний момент, да? Є ще економічний момент. Наприклад, якщо від'єднується від Росії Якутія, а там десь 900 тисяч населення, менше мільйона, уявляєте? А Якутія – це розміром з усю Європу. От вся Європа і 900 тисяч населення. Вони можуть здати все в концесію китайцям і їхати на Балі. От всі 900 тисяч можуть уїхати, жити на Балі. То їм, звісно, економічно вигідно відділитися. Але, наприклад, Тива чи та ж сама Інгушетія – це повністю дотовані Кремлем країни. І з одного боку вони би хотіли відділитися, а з другої, а хто ж їм денежку давати буде? От, тобто питання спірне. Але розкачувати його треба однозначно, особливо те, що стосується Північного Кавказу, тому що там допомогу може надавати Туреччина, Азербайджан, от, і, ну, в першу чергу Туреччина, як такий вже навіть не регіональний гравець, а геополітичний вже гравець, Ердоган принаймні з себе такого строїть. От, там за Тивою можуть придивитися Китай, наприклад. Да? То в такому разі це можливо. Але найкраще було б, якби в Росії посипались ті анклави, які оточені русскими. Це Татарстан і Башкортостан. Це була б дійсно, дійсно перемога. Але там кількість мусульман незначно перевищує русських. І оце могло б бути моментом, де там, в тому числі якоїсь там громадянської війни, або і в Башкортостані, і в Татарстані дуже сильні центробіжні тенденції. В першу чергу через мусульманство. Вони зараз, мусульманські лідери сидять тихо, але потроху там в медресе там готують якихось хлопчиків. Тобто, ну, це там, де можливо, це там точки розриву. Ну, а щоб ми розуміли, що ну, не будеш відділятися Калужська область там від Тульської чи Рязанська від Тамбовської. От, де ще можуть бути точки розриву, але з переважно руським населенням, це Пітер і Калінінград, бивший Кьонігсберг, які можуть захотіти піти в Європу самі, без Росії. От, там можливо це, але в те, що буде розрив між самими областями з переважно руським населенням, я не дуже вірю. Тобто тільки Північний Кавказ, 6 республік, Тива, Якутія, ну, Татарстан, Башкортостан.
Пане Вікторе, враховуючи обмеженість часу, і ви багато згадали і про Ічкерію, зокрема, от буквально на 30 секунд є аналітики, які припускають, що після того, як був знищений Пригожин, наступним на черзі може бути інший власник приватної військової компанії, це Кадиров. Ну і, відповідно, всі ж розуміють, як кадирівці навіть в Росії тероризують суспільство. Що ви скажете про перспективи того, що і таким чином можна буде підпалити, якщо знищити Кадирова?
Варіант. Тобто, якщо Кадиров помирає, а це ж клан, ми розуміємо, що там дуже-дуже вже піраміда цієї влади вибудована, да, там кому їхати вмирати на Україну, а хто буде біля Дона сидіти. Да? І тому, ну, Чечня може спалахнути перше, тим більше, що у них насправді, щоб ми знали, що там русських ненавидять всі. І тобто, фактично Росія оцими дотаціями багатомільярдними, вона відкупається. Це той випадок, коли не васали платять сеньору, а сеньор васалам. Оце, ну, там, середньовіччя навпаки. То це така своєрідна омаж. Знаєте, омаж – це коли королі там кладе ото шпагу там і присвячує в рицарі. Да? То омаж, васалітет тільки особистий. Кадиров не Росії, типа, присягнув, і він всім це показує.
Так.
Він присягнув не Росії, а особисто Путіну. То хто у них тільки такі відносини.
Пане Вікторе, час.
І може все помінятися. Да. Ну, це було б цікавий розвиток подій.
Почули вас.
Нові автівки для ЗСУ. Символічно до Дня Незалежності для 24 військових бригад волонтери подарували евакуаційні машини. Пікапи або джипи – найпопулярніші моделі авто на фронті. Потреба в них є постійною, адже вони часто виходять з ладу та потрапляють під ворожий обстріл.
Це працює дуже велика команда. Команда волонтерів, British Ukrainian Aid – це великий фонд, який закуповує ці машини. І кожна ця машина – це велика робота, щоб її привезти в Україну, щоб її відремонтувати, перефарбувати і потім передати на передову. Велика робота і багато грошей. Але, ви знаєте, ми отримуємо постійно повідомлення про зруйновані швидкі і про зруйновані евакуаційні машини. І кожен раз серце завмирає, тому що ти розумієш, що це людські втрати, і ця техніка, вона дійсно працює на те, щоб рятувати життя.